З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Нагадую, сьогодні ми говоримо про установи, всякі різні. Першим і найдивнішим звичаєм була машини теж до Суа! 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 Пізніше навчилися створювати звуконе, звуко, звуконе кіно. Звуконе кіно.
Бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати.
Ми ледь встигаємо підготувати програму.
Зелену, зелену
Чому? Бо в школі завал. Дурна математика.
порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку.
Привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Ну і цього разу ви, напевне, страшенно сумували за нами і думали, що ми відпочиваємо. Так, трішки відпочили, але ще ми знімали фільм, готувались до прем'єри і готували для вас безліч цікавих сюжетів. Кілька з них ви побачите просто зараз, але після анонсу. Тому дивимось. Прем'єра! Як це було? Все про перший фільм продакшн студії «Рожеві окуляри». Вони можуть зробити так, що рідна мама не впізнає. Все про гримерів. Сьогодні принцеса, завтра суперагент чи прибулець із Марсу. Переваги професії актора. Найбажаніша, найпрестижніша. Про неї мріють всі, хто має відношення до фільмів. Оскар – премія, якій немає рівних ось уже вісімдесят шість років. З'їсти таргана, стрибнути у вікно, а може погладшати на двадцять кілограм. І все це заради ролі у фільмі і кількох мільйонів доларів. Програма «Рожеві окуляри», присвячена кіно, вже в ефірі. Не перемикайте, буде цікаво. Отож, як ви вже знаєте, минулого тижня ми презентували перший фільм продакшн студії «Рожеві окуляри». Звичайно, для нас це величезна подія. І ми, приємно вражені першим успіхом, вирішили створити програму про кіно. І перший сюжет ми присвятили щасливому дню прем'єри фільму «Обережно мрії здійснюються». Як це було, зараз розповім.
Сотні годин, десятки акторів і одна велика мрія – створити власний фільм. І от це сталося. Прем'єра відбулася. Продакшн-студія «Рожеві окуляри» представила фільм-казку «Обережно мрії здійснюються». Повний зал планети кіно «Аймакс», гучні оплески та захоплені погляди глядачів – все це результат роботи нашого колективу. Зйомки фільму розпочались ще у грудні. Місце зйомки завжди було різним. Один з класів Львівської лінгвістичної гімназії, розважальні центри, салони краси, офіси та вулиці міста Львова. А ще закинуті та моторошні приміщення колишнього хімзаводу. Акторам, незважаючи на юний вік, доводилось миритись з різними умовами роботи, швиденько прокидатись, не зважати на дощ чи сніг, терпеливо чекати перерви на обід. Але всі ці незручності – дрібниця порівняно з величезним бажанням спробувати себе в ролі актора. В цьому фільмі всі учасники зйомок побачили те, яким буде їхнє доросле життя.
Невже вам, депутату Верховної Ради, власниці авіакомпанії? Перепрошую, якої ще авіакомпанії?
Основним режисерським задумом була ідея показати красу дитинства, допомогти зрозуміти нам, дітям, те, що мрія про доросле життя обов'язково здійсниться, але дороги назад вже не буде, тому не варто поспішати.
Радість, сміх, безтурботність. Чарівна країна дитинства, з якої всі поспішають втекти. Немає на землі дитини, яка б не мріяла стати дорослою. Але назад повернутись ще нікому не вдалось. І там, у дорослому житті, є лише одна, але вже нездійсненна мрія – повернути дитинство.
На прем'єрі були присутні не лише діти, актори та їхні гості. Серед запрошених були також і відомі та успішні люди, для яких фільм став приємною несподіванкою. Маріанна, одна з пісень, яка прозвучала в фільмі, це ваша авторська пісня «Рок-н-рол», яку виконувала я. Але нам цікава ваша думка загалом щодо музичного оформлення, можливо, були якісь помилки або нюанси.
Щодо самого фільму, насправді я вражена, тому що е, працюють вже дуже багато років в індустрії і викладацької системи, і е, в інших, е, скажімо так, гілках. Так, я насправді дуже вражена, тому що фільм вдався дуже таки незвичний, я ще таких фільмів не бачила. І Я думаю, що такого ніхто не робив. По крайній мірі, на Західній Україні точно, і, мабуть, навіть і в Києві, і в Центральній Україні і так далі. Щодо музичного оформлення, то, звичайно, що мені сподобалося. Я не можу <laughs> не похвалити, скажімо так, нашої з тобою спільної роботи, тому що пісня насправді вийшла дуже вдала, вона дуже вийшла весела. Те, що я хотіла, знову ж таки, повертаюся до того, що ти у цій пісні була сама собою. В загальному музичне оформлення дуже професійне. І я в якийсь момент навіть забулася, чи я дивлюся фільм дитячий, так, чи я дивлюся фільм «Матриця». Були там певні моменти, тому я рекомендую просто всім насправді переглянути цей фільм, і я бажаю цій відеороботі, всім акторам, усім, усім, хто долучився до зйомок цього фільму, щоб цей фільм просто став серіалом і просто, щоб він був номером один у нас на Україні, тому що він насправді достойний уваги.
Хотіла б мама, щоб я була такою, як вона. Любила квіти і в школі добре вчилася. Пане Максиме, нам цікава ваша думка щодо фільму «Обережно мрії здійснюються» як керівника каналу та телевізійника зі стажем.
Що мене приємно вразило з самого початку, що я побачив, ну, з самого початку хорошу операторську роботу і хороший якби, задум фільму. Ті перші кадри, які були в фільмі, вони якось налаштовують людину дивитися цей фільм далі. Дуже хороша була операторська робота, дуже гарне бачення кадру, постановки були дуже гарні. Мені дуже сподобалася взагалі навіть гра акторів. Коли вийшов, мене питалися мої працівники мої враження, мені було перше, ну, якби важко сказати. Треба було пережити той фільм, тому що ну, насправді в мене був такий легенький культурний шок, що ну, у Львові можна знімати такі дитячі фільми гарно.
Мені взагалі подобається, як команда спрацювала. Тобто стилістично все дуже було дійсно круто. Музика, одяг людей, дітей. Картинка була дійсно красива. Тобто композиційно питань жодних взагалі не було. І я розумію, що дійсно команда працювала, тобто думали не тільки про зміст, але і загально про цілу картинку. І я розумію, як це набагато важче зйомки робити з дітьми. Дітей треба одягнути, дітям потрібно вивчити слова, та? Ну, тому що все одно це йде підготовка. Е, потрібно домовитися з оператором. Тобто дуже багато е, задіяно людей і дуже багато є роботи. Можливо, глядач цього не бачить, та? Він дивиться на красиву картинку, думає, боже, га, година часу, як це мало. Але він навіть не думає, скільки е, днів це зайняла е, вся ця клопітка робота.
Успіх прем'єри фільму «Обережно мрії здійснюються» додав впевненості усім героям, тому вже зовсім скоро чекайте нові роботи продакшн-студії «Рожеві окуляри». Сподіваємось, вам сподобався наш фільм. Бажаємо вам щасливого дитинства та здійснення усіх-усіх мрій та задумів. З вами я, Юлія Маївка, та програма «Рожеві окуляри». Не перемикайте! З вами програма «Рожеві окуляри». І сьогодні у нас випуск з присмаком кіно. А як же ж кіно без гриму? Страшний чи красивий, старенький чи молодий, а може зомбі або якась чупакабра? Для гримерів немає нічого неможливого. Навіть найсміливіші задуми режисера їм під силу. Намалюють, припудрують і все окей. Дивіться сюжет.
Вітаю, з вами Вікторія Гринчук. І сьогодні ми дізнаємось про таємниці гриму. Часу не гаймо і вирушаймо. Грим – це мистецтво. Завдяки вмілим рукам гримера, який цей грим створює, молода і красива дівчина може перетворитись на стареньку бабусю, а на здоровій руці може з'явитись рана. Професійний грим накладає гример. Знайомтесь, це Олеся, вона сьогодні мене загримує. Олеся працює візажистом, а створення різних цікавих образів – її хобі. За годину вона вас може перетворити на справжню кінозірку. А можна зробити з будь-якої людини негарну або несимпатичну людину?
Звичайно, але можна і стареньку, і симпатичну. Професійним гримерам все під силу.
А скільки потрібно часу, щоб зробити людину старою?
Якщо використовувати такі нескладні прийоми, як додавання віку людини за допомогою зморшок, то на це йде дуже мало часу. Якщо використовувати додаткові елементи, наприклад, для мужчин це борода чи вуса, а також сивина у волосі, то часу це займе більше.
Олеся обіцяла мені створити якийсь цікавий образ. Подивимось, що з того буде. Гримуватися зовсім не боляче, а навіть цікаво і трошечки лоскотно. Але не рухайтесь, коли вас гримують, бо можна все зіпсувати. Гример у кіно – одна з найважливіших персон. Зйомки без нього точно не відбудуться. Актори повинні відповідати своїм ролям, а без гримера це неможливо.
Який найцікавіший образ ви створюєте?
До поняття найцікавіший можна підходити з багатьох сторін. Якщо абстрагуватися від салонних видів робіт, забути про прості техніки, то, напевно, найбільш екстремальнішими і цікавими будуть все-таки образи на Хеллоуін.
А що творити найважче?
Як на мене, найважче створити різні лінійні макіяжі, які представлені на різноманітних чемпіонатах. Такі шедеври потребують не один рік практики та багато кропітливої роботи. Вікусічка, ти сьогодні у нас снігова королева, і я думаю, тебе візьмуть у будь-яку казку.
Вам бажаю бути гарними, па-па!
Програма «Рожеві окуляри» в ефірі, і говоримо ми сьогодні про кіно. Як його зробити, що варто подивитись. А ще просто зараз ви побачите сюжет про цікаву професію актора. Їхнє життя – це гра. Сьогодні ти один, а завтра зовсім інший. Це важко, але дуже цікаво. Для того, щоб вивчити роль, щоб зрозуміти її, вони навіть живуть життям свого героя ще до зйомок. Дивіться далі у сюжеті.
Привіт! Сьогодні ми побуваємо у гостях у акторки, яка працює і в театрі, і в кіно. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Панянку, до якої наша знімальна група завітає, звати Галина Далявська. Її частіше можна побачити на сцені театру, та й зйомки у фільмах її не оминули. Пані Галю, ви акторка театру і кіно. Як ви думаєте, одне без іншого неможливе?
Ну, на мою думку, одне без іншого можливе. Хоча і тут потрібна акторська майстерність, і тут.
Що, на вашу думку, цікавіше – грати у театрі чи у кіно?
Кіно – це така своєрідна пригода. Завжди цікаво, чим вона закінчиться, і завжди цікавий сам процес. От. Ну і, звичайно, театр теж дуже цікавий, тому що в театрі все відбувається в цю ж мить, вже тут по-справжньому і тільки один раз.
Українське кіно тільки розпочинає набирати обертів. Львівські актори дуже професійні, і їх частенько можна зустріти не лише в українських, але й в іноземних фільмах. Наша героїня знімалась в історичних стрічках. Каже, перевтілення пройшло легко та безболісно.
Пані Галино, розкажіть, будь ласка, про зйомки фільму «Срібна земля».
Ну, в цьому фільмі я зіграла е, справжню, е, справжню особу, тобто жінка, яка на даний момент навіть ще живе, зараз вона проживає за кордоном, і яка була досить активною учасницею цього національного руху під час цих подій, які були пов'язані з історією Карпатської України.
А чи була роль у фільмі близькою для вас?
Ну, для мене вона була близькою тим, що у мене такі самі почуття до своєї рідної землі, мабуть, як в цієї жінки.
Усі на фронт боротьби за українську державу. У силі Карпатської Січі лежить майбутність та могутність нашої держави. Слава Україні!
Один з творчих доробків пані Галини – фільм «Владика Андрей». Фільм розповідає про життя та діяльність видатної постаті української історії митрополита Андрея Шептицького. Зйомки проходили у Львові, Чернігові, Відні, Ватикані та парку Олександрія у Білій Церкві.
Христос рождається. Славімо Його.
А чим вам запам'яталась робота у фільмі «Владика Андрей»?
Роль в фільмі не є такою зовсім пересічною, це є роль другого плану. І перша картина, яку знімали, це, це був наступним таким кроком для мене несподіваним. Це була, була сцена розстрілу людей, яким, які вже в досить старшому віці.
Сельце!
Дивись на мене, Інко. Дивись і нічого не бійся. Вони... Вони не в змозі нас розлучити.
У стрічці «Золотий вересень» акторка зіграла головну роль. Давайте поговоримо про неї. А розкажіть про свою роль у фільмі «Золотий вересень».
Тут не йшлося про конкретну особу, яка є, тобто, прототипом якоїсь однієї особистості. Це був прототип е, такої активної молоді.
А якою є роль вашої мрії?
Ну, кожен актор має, скажімо, якусь свою заповітну мрію, яку би хотів е, реалізувати в певних ролях. Що стосується мене, то я дуже люблю характерні ролі.
Після зустрічі з нашою героїною я ще більше захотіла зніматись в кіно. Думаю, ви теж. Тож зустрінемось наступного тижня. Всього вам найкращого. До побачення!
Ми повернулись. Нагадую, що сьогодні журналісти студії «Рожеві окуляри» розповідають вам про кіно. Далі ми поговоримо про мрію усіх режисерів, акторів, продюсерів чи кінооператорів. Абсолютно всі, хто працюють над створенням фільму, мріють про вершину під назвою «Оскар». Бо це всесвітнє визнання, це результат багаторічних зусиль. Дивіться сюжет.
Привіт усім! Незабаром весь світ, затамувавши подих, буде спостерігати за врученням однієї з найпрестижнішої премій у сфері кіно – «Оскар». Усі майбутні актори та режисери, приготуйтесь! Сьогодні ми помандруємо фактами про фільми, які отримали цю визначну нагороду. Проте, якщо ви думаєте, що Оскари отримують лише актори, то ви дуже сильно помиляєтесь. Найбільше Оскарів дісталося татусеві багатьох мультфільмів Волту Діснею, у нього їх аж двадцять шість. Першого золотого лицаря він отримав у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Але одного разу Американська кіноакадемія, яка, власне, і організувала це свято, вирішила пожартувати над Діснеєм. Вони спеціально виготовили одну велику та сім маленьких статуеток «Оскар», які і вручили йому за мультфільм «Білосніжка та сім гномів». Для створення хорошого фільму зазвичай витрачають дуже багато грошей. Наприклад, всім вам відомий «Титанік». На його зйомки було витрачено двісті мільйонів доларів. На будівництво реального «Титаніка», який потонув давним-давно, витратили лише сімнадцять мільйонів. Проте цей фільм отримав найбільше «Оскарів» за всю історію кіновиробництва – аж одинадцять, та ще безліч інших кінонагород. Це кіно стало таким же епохальним, як «Розвіяні вітром» свого часу. І хоча зараз такі дорогі фільми не знімають, проте часу витрачають не менше. Щоб зняти хороший фільм, потрібно щонайменше сім місяців. Саме стільки знімали «Титанік», а «Володаря перснів» знімали аж півтора року. Наприклад, «Афера по-американськи» – фільм про спецоперацію еф бе ер щодо викриття злочинців. Ще одна стрічка «Капітан Філіпс» про корабель, який захопили сомалійські пірати. Серед переліку номінантів лише одна стрічка є фантастичною, і це «Гравітація». А ви як гадаєте, хто цьогоріч стане переможцем? Шановне товариство, я сподіваюся, що це надихнуло вас на створення майбутнього фільму. Хоча не в статуетках щастя, але я бажаю їх отримати вам якнайбільше. З вами був я, Данило Оріховський. До нових зустріч! Па-па!
Кінопрограма «Рожеві окуляри» в ефірі. Ми поговорили майже про все. Хоча ні, про кіно можна говорити вічно, і все одно буде мало. Погодьтесь, це такий захоплюючий світ. Кіно навчає, змушує замислитись, а ще часом розважає і підбадьорює. А комусь змінює життя і дарує надію. Наступний сюжет про тих, кого завдяки фільмам знає весь світ. Увага на екран!
Знаменитим актором бути нелегко. Інтерв'ю, репетиції, переїзди, зйомки. А бути дуже відомим актором набагато важче. Про вас знатимуть всі і все. Ніякого тобі особистого життя. Все рознюхають фанати. Вітаю! З вами я, Софія Озарків, і цікаві факти про життя кінозірок. Цікавий збіг. Даніель Редкліф у школі відмінником не був, а йому навіть довелось її покинути. Але його улюблена книжка «Майстер і Маргарита» Булгакова. У Даніела Редкліфа, актора, який зіграв Гаррі Поттера, рідкісна вроджена хвороба – диспраксія. Вона проявляється в тому, що людина не може здійснити точні механічні рухи. Через свою недугу Даніелу, наприклад, важко швидко і розбірливо писати. У нього завжди була низька успішність у школі, але саме невдачі в навчанні і підштовхнули хлопчика почати кар'єру актора. Анджеліна Джолі лівша. Для зйомок Лари Крофт їй відшукали спеціальні пістолети для лівші, щоб вона могла швидко і зручно перезаряджувати їх у фільмі. Під час зйомок фільму Лара Крофт Анджеліна Джолі відкрила для себе країни третього світу з їхньою бідністю, злиденністю та голодом. Тому наступних чотири роки Джолі відвідала з гуманітарною місією цілий ряд країн. Вона є послом Організації Об'єднаних Націй. Справжнє ім'я Ніколаса Кейджа – Коппола. Актор не хотів залишатися у тіні слави свого відомого дядька і придумав собі псевдонім Кейдж, чи то на честь музиканта, чи героя коміксів. Ось як актори намагаються вжитись у свою роль. Перед зйомками фільму «Воскрешаючи мерців» Ніколас Кейдж ходив на цілодобові чергування разом з бригадою лікарів. Уявляєте собі, а на зйомках фільму «Поцілунок вампіра», де він зіграв божевільного журналіста, Ніколас Кейдж з'їв перед камерою живого таргана. Головна усмішка Голлівуду Джулія Робертс не цуралася роботи ще з дитинства. З дванадцяти років вона працювала офіціанткою у піцерії. Як і Анджеліна Джолі, Джулія Робертс – лівша. Однак вона навчилася писати правою рукою для фільму Ерін Брокович, тому що прототип героїні Ерін Брокович в житті праворукий. А ще Робертс стала першою в історії кіноактрисою, що отримала за роль двадцять мільйонів доларів. Фільм Ерін Брокович і двадцять п'ять мільйонів доларів за фільм «Посмішка Монни Лізи». Всесвітньо відомий актор Джордж Клуні – наш колега. За професією він журналіст телебачення, так що, шановні, беріть приклад. А ще герой фільму «одинадцять друзів Оушена» – один із небагатьох акторів, який знає про Україну і переживає за її долю. Принаймні такий висновок можна зробити з інтернет-заяв. Ось такий от факт скажу я вам. Щоб стати відомою кінозіркою, треба багато працювати, як от я.
З вами була Софія Озарки. До наступних зустрічей. Па-па! Ну що ж, настав час сказати до зустрічі. Ми з вами побачимось рівно за тиждень, і ви зможете знову поринути у цікавий світ. Якою буде тема, не скажу, але це буде класно. Пишіть нам, ось наша електронна адреса, а ще сайт. Там є всі свіженькі відео та фотографії. З вами була Юлія Маївка. Дивіться на світ крізь рожеві окуляри. Па-па!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.